На старий новий рік українці відроджують традиції святкування Маланки і Василя. Вулицями багатьох сіл молодь водить козу, співає, колядує у домівках. За давніми звичаями Наддніпрянщини козаки і козачки святкували, щедрували у селищі Мамаєва Слобода.
Козацький куліш, танки біля вогнища, колядники у яскравому вбранні. Для сучасних дітлахів таке дійство – дивина. Тож давні козацькі звичаї у музеї Мамаєва Слобода відтворили самі науковці.
А хто там?
Господаре, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
За звичаєм під час щедрування коза може занедужати, а колядники мають її воскресити. У давнину щасливим знаком для несватаних дівчат були обійми Маланки, навіть коли та поцупить щось у господарів. А щоб у хаті панував добробут, колядників мали обдарувати грошами і солодощами.
Це робилось для того, щоб як карнавал розсмішити людей, щоб помінятися. І крім цього, Маланка була, це був найкращий, найгарніший парубок на селі повинен бути. І він, якщо в хаті була дівчина, то мав право до неї залицятися.
Свята Меланія у пантеоні язичницьких богинь – це Макоша, інше її ім'я, так? Вона богиня родючості, допомагає жінкам у породіллі, у різних робочих там, хатніх справах, у прядінні, у плетиві.
Етнографи кажуть, нині завдяки таким постановкам традиції маланкувати починають відроджуватись. Майже у половині українських сіл маланку святкують, як і у давнину. А у день святого Василя, 14 січня, малеча посіває оселі зерном, аби господарі мали щедрий урожай і добре здоров'я на цілий рік. Олена Опанасенко, Євген Кияшко, ТVi.